Політичних оглядачів зосереджені на події, яку американський президент Дональд Трамп називає вирішальною у всій багаторічній війні. Він обіцяє цього понеділка передзвонити Владимиру Путіну, і той за одним його бажанням, одним порухом свого пальця зупинить війну. Правда, незрозуміло, якщо все так просто, то чому Трамп цього не зробив досі? Але зараз не про це і навіть не про так звані переговори у Стамбулі. Тут є інформація, інформація, яка буквально загубилась на цьому фоні. У Зеленського внаслідок всіх цих подій суттєво зріс рейтинг. Вітаю, товариство! Ви на каналі «Свіжої історії». На цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео. Мені важливо знати вашу географію. Е, також напишіть, що ви думаєте про тему, яку ми сьогодні обговорюємо. Е, за нагоди також підпишіться е, на цей канал, е, на мій новий канал вечірніх розмов, на канали Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. І за можливості долучитися до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, частого гостя нашого каналу. Зараз він бореться з важкою хворобою, а це потребує понад сто тисяч щомісяця. Також велика подяка спонсорам і патронам каналу, і ви також можете долучитися до їх числа. І переходимо до розмов. Отже, що стало приводом до сьогоднішнього інтерв'ю? За даними КМІС, а це дуже серйозна соціологічна контора, станом на першу половину травня двадцять п'ятого року сімдесят чотири відсотки українців довіряли Володимиру Зеленському, не довіряли двадцять два відсотки. І при цьому баланс довіри-недовіри становить плюс п'ятдесят два відсотки. І порівнюючи з попереднім опитуванням у березні двадцять п'ятого року, довіра до президента зросла. Частка тих, хто довіряє, зросла з шістдесяти дев'яти до сімдесяти чотирьох відсотків, а частка тих, хто не довіряє, знизилася з двадцяти восьми до двадцяти двох відсотків. Ну і, відповідно, зріс баланс довіри-недовіри з сорока одного відсотка до п'ятдесяти двох. Отже, Володимир, що виходить, що на фоні всього того, що відбувається, Українці знову увірували у Володимира Зеленського.
Ну, я б сказав, що це рейтинг не українців, а це рейтинг телевізора. Тобто, мені здається, що це піднадування дещо штучне для того, щоб Зеленський впевнено почувався на всяких міжнародних майданчиках, в першу чергу європейському. Ну, дійсно, влада підзачистила всіх. Влада, наприклад, пов'язала по руках і ногах Порошенка, причому з сфальшованими кримінальними справами, звинуваченнями. Особливо Порошенко судився в цей час за зняття санкцій незаконних на нього покладених. Генерал Залужний мало відсвічує. І оці, ну, днів десять вакууму інформаційного, коли з поля медійно були прибрані всі більш-менш помітні фігури, це могло дати ефект. Але ми ж живемо в умовах безконкурентної політики. Тобто опозиція Зеленського не атакує, опозиція обороняється поки що і, ну, пробує, звичайно, просувати раціональні якісь ідеї у парламенті, ну і в інформаційному просторі. Але це все дуже нелегко робити, тому що медійний простір дуже зачищений. Тобто говорити про те, що це може бути ну, результат об'єктивний, ні. По-перше, під час війни немає об'єктивної соціології. По-друге, в нас нема конкурентних медіа. Тобто, за всіма ознаками ми вже живемо в авторитарному суспільстві. Е, тому що жодної, е, ну, жодного медійного рівноправ'я в нас не спостерігається. У нас е, із медійного поля опозиція витіснена наскільки, що були цілі квартали, наприклад, в єдиному марафоні, і навіть, ну, Суспільне ще там включало опозиціонерів в свої ефіри, а на єдиному марафоні взагалі е, жодного представника Європейської солідарності за три місяці не з'являлося. Тобто це все е, наслідок ну, маніпуляцій, і е, вони ніби створюють ілюзію такої, ну, конкурентності певної. Але як тільки розблоковується медіа, з'являється конкурентний медіа і е, конкуренція в медіапросторі, е, на телебаченні, зокрема, Я думаю, що Зеленський сиплеться. Ну, можна створити монополію, можна створити, ну, таке поверхневе натяжіння, але ж люди рано чи пізно, ну, ніхто ж людей не питає при всьому цьому, чи хочете ви Зеленського на новий термін. Це в основному довіра-недовіра, це не електоральний рейтинг. Про, це не про електоральні, так би мовити, шанси говориться. Наскільки я розумію, у Зеленського є залізобетонних п'ятнадцять відсотків, як не крути, залізобетонних. Скільки є в Порошенка об'єктивно, зараз ми не можемо сказати. Скільки в Залужного, очевидно, що в Залужного більше, ніж у Зеленського. Як не крути, навіть якщо виводити Залужного за поле, він залишається поки що людиною номер один за рівнем довіри. Ми пам'ятаємо кілька соціологій, зокрема і е, е, ті, які кількаразово підтверджували за рівнем довіри лідерство генерала Залужного, а на другому місці е, твердо перебував генерал Буданов. Оце цікавий такий момент, що людина зі зброєю все одно користується найвищою довірою суспільства. Тому е, я думаю, що там відбулася певна маніпуляція, і ну, ці всі показники виставили для того, щоб Зеленський більш впевнено почувався в розмовах із європейськими партнерами чи, чи з, з тим самим Трампом. Але мова не про електоральний рейтинг. І ну, просто гидко, коли це, коли так маніпулюється.
От дивися, от про те, що Зеленський мав би більш впевнено почуватись у е, спілкуванні з, з, з американським е, очільником. А чи це є справді так? Тому що якщо дивитися на те, що відбувалося у Туреччині, там спочатку в Анкарі, потім у Стамбулі, де, куди Зеленський викликав Путіна, той, той звичайно, не прийшов. Ну, в принципі, що було цілком прогнозовано, але основне, що всі ці події